Ну, входить в топ-3 точно,
Подорож з точки А в точку Б з сім'єю буде безпечно.
який спочатку на своєму шляху продавав просто рулони лінолеума.
Не до кінця розуміє, що ми продаємо, кому продає і так далі.
А що це за конфетка? Оце вже зовсім інша історія.
То ми оцим ось презентатором вирішуємо дуже багато питань.
Ніхто не їсть вашу обгортку.
І вони рахують, що це бренд.
Заплатити можна надзвичайно високу ціну і можна не отримати результату.
Продавали все, всім і по любій ціні. Головне, щоб купували. Друзі, привіт! Ви дивитесь бізнес-подкаст «Фаундери» і ми його незмінні фаундери Буряк Роман і Корева Павло. І це наш крутий новий формат «Рефлексія».
Супер, давай порефлексуємо на випуск з Юрієм Гладким, який в моєму особистому рейтингу займає, ну, входить в топ-3 точно випусків, і хочеться дуже багато всього сказати, того погнали.
Згідний.
І давай почнемо з поняття бренд. Таке банальне, заїжджене поняття, але тим не менше. Як ти особисто трактуєш поняття бренд, і чи ти згідний з Юрою в його трактуванні цього слова?
Якщо не помиляюсь, Юра сказав дуже круте формулювання бренда, що бренди – це про сценарій життя.
Як ти це розумієш?
Бренд повинен продавати не товар, і це те, що ми, в принципі, з тобою говоримо і доносимо нашим менті, а він продає сценарій життя цього товара в твоєму житті.
Як я собі зрозумів цю історію?
Ага.
Отже, якщо я купую Мерседес, а в мене не Мерседес, що я купую? Насправді я не купую не чотири колеса, мотор там і так далі, і не засіб для пересування. Я купую свої враження і свої емоції, які я переживаю, коли я придбав цю річ. Тобто я себе або відношу, наприклад, до якоїсь категорії людей. Тобто клуб власників Мерседес. Це престижні люди, це про класний сценарій життя, це гольф-клуби, це там, не знаю, популярні ресторани і так далі. І так далі.
До речі, я не сильний в автопромі, як ти знаєш, але я точно знаю, що Volvo – це про безпеку і це про сімейний автомобіль.
Угу.
Тому от Volvo, коли, скоріш за все, транслює в своїх рекламних роликах, буклетах і так далі, це сім'ї, це безпека, тому що, напевно, немає такої людини на планеті, яка не переживає за безпеку своєї сім'ї.
Угу. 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 Так.
Тобто і Volvo – це от про сценарій життя сімейний, безпечний сценарій життя.
Так. Це прогнозованість.
Тобто ваша подорож з точки А в точку Б з сім'єю буде безпечна. Можливо, зараз воно інше, не знаю, але у мене чомусь про Volvo така асоціація.
Угу. Тобто, коли ви купуєте Volvo, ви купуєте безпечний сценарій, прогнозований сценарій вашого життя і життя вашого найближчого оточення, ваших рідних та близьких. Добре, йдемо далі. Тепер дивись про бренди. Якщо ми так погодилися, що це от бренди, це про сценарій життя, давай порефлексуємо ще з точки зору наших менті. От до нас часто звертаються люди з запитом: от я продаю якусь там річ, наприклад, якісь будівельні матеріали.
От, і ми зразу сприймаємо це зовсім по-іншому.
Так.
Ми сприймаємо, що людину треба не людину, а власника бізнесу, його мислення треба трансформувати таким чином, щоб він сприймав, що він продає, наприклад, не будівельні матеріали, а він продає якусь цінність, якийсь сценарій життя. І тому ми намагаємося привнести в продукт додаткової цінності. Те, до речі, про що теж говорив Юра, що ви маєте продавати не там будівельні матеріали, а ви маєте продавати або якийсь результат, який людина, покупець ваш отримує, коли вона купила ці будівельні матеріали, і це, ну, точно не про 1, 2, 3 якихось там, не знаю, дошки чи щось таке.
До речі, він ще якраз приклад навів про наш плескіт, що ми продаємо не котеджі, не будинки, а ми продаємо озерні будинки, озерні котеджі.
Угу. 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 Угу.
Плески – це озерні котеджі. Тобто і тут якраз є сценарій життя, що ти живеш у власному будинку біля озера.
Угу. Це про ту трансформацію, яка відбулася з продуктом Контракт Пола, який спочатку на своєму шляху продавав просто рулони лінолеума або ковроліна.
Да. Або ковроліну.
Так, і насправді вже після взаємодії з Юрою, після нашого стратегічного продуктового маркетингу, наших сесій, ми зрозуміли, що ми повинні продавати не лінолеум. Лінолеум продають дуже багато продавців, сотні продавців, і всі продають лінолеум. І тоді ваша взаємодія з клієнтом, вона перетворюється просто хто дасть дешевшу ціну, і все. Ми зрозуміли, що нам треба трансформувати продукт. Для цього ми провели багато сесій, в яких ми аналізували нашу цільову аудиторію, ми аналізували, які потреби ми закриваємо, які проблеми ми вирішуємо і так далі, і так далі, і так далі. І ми вивели для себе зовсім іншу місію Контрактпола і так далі, яка полягає в тому, що нашому клієнту ми продаємо не лінолеум, а ми продаємо сценарій життя, коли все буде рівно. Розкажи про це більш детально.
І, до речі, після цього, коли ми вже всі ці етапи зрозуміли, то ми упакували всю цю історію в наш презентатор. Зараз я його покажу, щоб його було видно. Ось так, да? І де вся оця історія прописана, і ми впевнені в тому, що коли менеджер, навіть який працює у нас тижня, два, три, і він ще не хвилюється, не до кінця розуміє, що ми продаємо, кому продає і так далі.
Хвилюється.
Ну, типу, дуже багато є «но», то ми оцим ось презентатором вирішуємо дуже багато питань. Чому? Тому що він, коли приходить на зустріч і дає його клієнтові, і клієнт вже сидить і дивиться, то перше, що хоче клієнт зробити, це його забрати собі. Тобто це говорить на те, що це дійсно класний продукт, який подобається клієнтам, і потім, коли до нього приходить уже конкурент нашому менеджеру і нашій компанії, і приносить максимум комерційну пропозицію, а в більшості випадків це просто роздрукований рахунок, то уже клієнт на підсвідомості порівнює менеджера нашого і конкурента, і такий думає, блін, рівень норми, він вже оцінює по рівень норми.
Угу. Рівень норми.
Про Юру повертаємося. Ти сказав, що коли Юра пакував контракт пол, все буде рівно в бюджет, в терміни і так далі. Насправді, Воно звучить класно, але не це саме головне, я рахую. Да? От ми принесли, показали, да, у нас таке є, таке. Тобто, насправді, це все візуальна, да, уже упаковка нашого бренду, яка просто підсилює це. Але дуже велика помилка в багатьох підприємців, що вони з цього розпочинають. Вони просто заказують на фрілансі корпоративний стиль за пару тисяч гривень, там, чи не важливо навіть за скільки.
Угу.
І вони рахують, що це бренд.
І отут важливо зупинитися. І, в принципі, назва правильна – упаковка.
Угу.
Тобто ви умовно купуєте обгортку вашій конфетці. А що це за конфетка? Оце вже зовсім інша історія. Юра робить конфетку, цукорок, якщо хочете. Обгортка – це важлива складова, яка підкреслює, посилює те, що всередині. Але основну суть вам треба розробити в ході стратегічної, продуктової, корпоративної, умовно, стратегії, стратегічної сесії з спеціалістом.
Вам потрібно розібратися, що ви продаєте, кому ви продаєте і для чого ви продаєте.
Ніхто не їсть вашу обгортку, їдять те, що всередині.
Її викидають. І ви, до речі, дивіться, ви принесли візитівку, її записали в телефон і що зробили?
Так. Так.
В смітник. Ви принесли комерційну пропозицію, в смітник. Ви принесли там, не знаю, пакет, папку і так далі. Після об'єкту все піде в смітник. Навіть оцей блокнот, крутий, який розробив Юра, він також, коли спишеться, піде у смітник. Тобто люди купують наш продукт, цукерку, а не обгортку. Да? І ми тоді проробили, я рахую, колосальну роботу. Значить, по-перше, що ми продаємо? Ми зрозуміли, що ми продаємо не покриття для підлоги. Ми продаємо продукт, який вирішує багато проблем клієнтів наших. Тобто ми визначили нашого клієнта, ми проводили тоді дуже багато аналізів, з нами був наш генеральний директор, наша ERP-система, і ми тоді все дивилися на цифрах, і ми знайшли нашу цільову аудиторію, нашого, верніш, ідеального клієнта. Ми потім зрозуміли, які в нього є болі, які є страхи, що йому потрібно, що з нас цього є, чого нема. Ми все це упакували в продукт. Тобто ми вже почали продавати не покриття для підлоги, а почали продавати продукт. До речі, якщо треба покриття для підлоги, то звертайтеся, ми вам покажемо, що таке продукт в покриттях для підлоги. Тобто ми зрозуміли, що потрібно продавати не покриття для підлоги, а продукт, який вирішує всі проблеми, тому що нікому не потрібен рулон лінолеума довжиною 4 метра в кутку приміщення і вагою 200 кг чи 150. Всім потрібно покриття на підлозі і все, що з цим зв'язано. А потім ми вже почали розбиратися, як комунікувати з нашими клієнтами, доносити їм цінність нашого продукту, тобто більше продавати і як продавати. І прям це, я рахую, ми за це заплатили тоді багато грошей. Скільки ви можете подивитися в подкасті з Юрою, ми цифру озвучували і озвучували, який цінник зараз у Юри.
Тому, кому цікаво, дивіться. Але ми тоді після цього почали значно краще зростати. Це, як говорила, до речі, Олеся Архіпова у своєму випуску про стратегію, про ясність. А тут також у нас вже з'явилась ясність. Ми не думали, кому продавати, що продавати. Бо ми, як і всі підприємці, на початках продавали все, всім і по любій ціні. Головне, щоб купували. Типу, і це нормально.
Так. До речі, про ціну, да, ми заплатили, подивіться, скільки, це багато. Але оце був черговий приклад, коли я для себе зробив дуже такий контрастний висновок, що таке цінність, а що таке ціна.
І ціна.
Заплатити можна надзвичайно високу ціну і можна не отримати результату. От, тобто, насамперед треба ставити за завдання отримати цінність за цією ціною. Це як ціна покупки і ціна володіння, але зараз не про це. Що мені ще дуже сподобалося, і я зловив себе на думці, що я дуже набагато пізніше зрозумів, що взагалі відбулося.
Угу.
Після нашої стратегічної там сесії з Юрою, після взаємодії і так далі. Відбулася трансформація ще раз. Трансформація звичайного одного з тисячі продавців лінолеума в провідного гравця на цьому ринку. Фактично, зараз ми займаємо, мабуть, більше 40% ринку в нашій бізнес-моделі. І це відбулося завдяки тому, що ми сконцентрувалися, ми розібралися, хто ми, для кого ми, що наш продукт, які переваги нашого продукту. І фактично зараз ми все далі і далі і далі відходимо від таких понять, як ціна, від таких понять, як решта понять, які фактично вже відходять на третій план. Але ще раз, я хочу тепер повернутися до айдентики. Я повністю згідний з тим, що ти сказав, з приводу, що люди от починають часто бізнес з того, що давай зробимо класну там логотип, класний і так далі. Але це логотип і класний шрифт, і класний колір, який не має душі. Має бути навпаки. Це моє бачення, я це розумію так. Має бути спочатку все-таки наповнення, от про що ми, а далі айдентика, тобто всі каталоги, презентатори, якісь чашечки, мерчі і так далі, вони мають повертати нас до сенсу, що всередині. От, наприклад, якщо у нас наш блокнот, да, і написано дуже рівно, обережно, дуже рівно.
Угу.
Про що це? Це про те, що ми цими словами повертаємо клієнта до сценарія, який ми йому продаємо, до нашого бренда. Наш бренд продає простий сценарій, що з нами все буде рівно. Якщо ви купите у нас наші послуги, наш продукт, то все буде рівно. Ви вчасно здасте ваш об'єкт, ви вчасно отримаєте всі документи, товари і так далі. Все буде класно, ви не будете мати проблем, халеп і неприємностей по дорозі з нами. Далі, наш презентатор, також в ньому вказано, що в контракт-пол все буде рівно, і ми тут далі розкриваємо суть, як саме буде рівно. В чому це полягає? Бо в нас там, умовно, найбільші залишки товару. Тобто вам не треба чекати, вам не треба осмислювати, що зараз якісь там забастовки на кордоні, якісь вникати. Немає цього всього, немає цих проблем, все рівненько. Ви зі складу взяли, спокійно привезли і все добре. У нас сама краща ціна на ринку. Вам не треба розбиратися, тендерити і так далі. У нас найкраща ціна. Ми це підтверджуємо нашим брендом. Саме тому ми розмістили наші з Павлом прекрасні, чудові світлини на головній сторінці. Це теж про те, що все буде рівно. Чому? Тому що якщо власники себе підписують, а це один з підписів, ми підписуємо себе як власники під тим, що все буде рівно. Ви бачите, хто стоїть за цим бізнесом, конкретні особи. Ми доволі медійні люди, і це теж, знову ж таки, про сценарій, що все буде рівно. Тобто ми в нашу айдентику закладаємо і постійно підкреслюємо, підсвічуємо, що все буде рівно, а не навпаки, що спочатку ми якісь фотографії, спочатку якісь тексти, шрифти і так далі.
Тому, якщо повертаючись назад, коли ми працюємо з нашими менті, перше, що ми говоримо, ми розуміємо, що для цього потрібно багато часу, коштів, і це не так все легко, але перша базова така наша рекомендація, нам потрібно зрозуміти, що ми продаємо не товар, а продукт. І якщо ви продаєте зараз товар, там, чи це лінолеум, чи це будівельний матеріал якийсь, чи ще щось, вам потрібно його упакувати в продукт. Це робить дуже просто. Провести customer development. Його багато хто не любить і взагалі, в принципі, не робить. Ми також про це говорили на подкасті з Юрою, що це потрібно робити просто в різних форматах. Ви дивитесь, які вам більше до вподоби. Але глобально ми, не розуміючи цього, у нас взагалі з Ромою дуже часто таке відбувається, що ми або якийсь звіт розробили, або ще якусь там фішку впровадили, типу, о, ми це зробили, а потім дізнаємося, що це світова практика, це все нормально. І цей customer development ми з Ромою робили, не розуміючи цього. Ми багато робили зустрічі з клієнтами, але я рахую, що це прям була фішка в тому, що ми завжди намагалися зустрічатися з топовими клієнтами. І ми на зустрічі з ними, цього не розуміючи, спілкуючись з ними, розуміли, які в них є болі. Вони нам жалілися, блін, нас підставили по поставці, нам треба було 1000 метрів, не було в наявності. В нас взяли гроші, а потім взагалі не привезли. В нас було то, в нас було сьо, монтажники не зробили, брачний лінолеум, третє, п'яте, десяте. І ми оце роками, коли зустрічалися з клієнтами, оце все в себе поглинали, поглинали, погнила, погнила, <laughs> твою мать.
Формували надивленість.
Формували надивленість, і потім, коли прийшли до Юри, він просто взяв і це з нас розкрив, читав, да.
Зчитав, да, формалізував, виписав і все, крапка. Я ще хотів додати декілька прикладних вправ, як можна провести Customer Development, навіть не спілкуючися з власниками або вашими покупцями. Можна поринути в вашу CRM. Якщо CRM у вас немає, дивіться наш подкаст з Андрієм Петровичем Смалем, він вам все розкаже, як правильно інтегрувати. Ви поринаєте в ваш CRM і дивитеся причини перемог і причини поразок, і те, і те. Насправді, чому? Бо якщо у вас дуже багато поразок за якоюсь причиною, ви встановлюєте оці причинно-наслідкові зв'язки, Алгоритм, чому це відбувається постійно. А далі встановлюєте, чого ви постійно виграєте. Це вже є початковий ваш customer development. Ви собі виписуєте декілька причин, чому у вас вдалося і чому не вдалося. І тому дуже важливо CRM вести. Якщо у вас CRM немає, то ви цього зробити цієї вправи не зможете.
І дивіться, і те, що у вас зараз причини, чому ви не продаєте, ви їх вирішуєте, і у вас збільшується конверсія. А те, що у вас виходить, і ви закриваєте угоди, ви це закладаєте в своїй презентації як сильні сторони. Значить, люди це оцінюють, ваші покупці, тобто для вашого ринку сегменту це важливо. І ви це упаковуєте там в презентації, в комерційній пропозиції, на сайті, вказуєте, де тільки можете, і цим збільшуєте. Але це ми вже трохи пішли в продажі. Це, до речі, дуже крута тема, і в нас немає випуска на цю тему. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи було б вам цікаво, щоб ми запросили якогось спеціаліста по продажам і розібрали би цю тему, як збільшувати продажі, конверсії, третє, четверте, п'яте і так далі, і так далі.
Вирви.
Вирви, да, вирви. Не воронки, як сказав Смаль, а вирви. До речі, повертаючись до CRM, ERP і інших систем, які дають можливість власнику бізнесу збирати базу клієнтів, Юра на подкасті говорив, що одна із найбільших по його досвіду, а він працює з дуже багатьма і, до речі, крупними бізнесами, він говорить про те, що одна із найбільших проблем те, що люди не збирають бази своїх клієнтів.
Чому? Чому це проблема?
Чому проблема? Ну, я думав, ти спитаєш, чому вони цього не роблять. Я хотів просто відповісти, бо в них немає CRM-системи. А чому це проблема? Тому що я зараз розкажу на прикладі Контрактпола. В Контрактпола немає 4 роки вже реклами.
Угу.
Але ми за рахунок того, що у нас є клієнтська база, і друга проблема, яку назвав Юра, і ми це також бачимо в наших менті, коли є клієнтська база, але з нею не працюють, то у нас є і клієнтська база, і ми з нею працюємо.
Угу. Угу.
І за рахунок цього ми економимо великі бюджети на маркетинг, на лідогенерацію, тому що в нас є база, ми її збирали уже там 12-14 років, дуже довго.
Угу. Угу.
Тому, відповідно, все, що навпаки, це є проблема. Ви не можете працювати зі своєю базою, ви, значить, сидите на голці залежності від лідогенерації, від реклами 3, 5, 10, від рекламного бюджету, від алгоритмів Гугла, Інстаграма, Фейсбука і так далі.
Реклами. Рекламного бюджету. Угу.
І саме головне, що ви потім не можете аналізувати про те, що ти розповідав, да? Проводити такий customer development без клієнтів, ви не можете аналізувати, які товари найбільше всього у вас продаються, по яким товарам вам потрібно збільшити залишки, а яких потрібно взагалі кинути в розпродажу і їх позбавити зі складу, і ці гроші перелити в більш ліквідні товари. Ви не розумієте, хто ваші клієнти, які категорії. Коротше, ви нічого не розумієте насправді.
А ще буває, що ринок не буває, це постійно так відбувається, ринок постійно змінюється, адаптується під нові реалії, під штучний інтелект, будь-що. І що відбувається, якщо ви не фіксуєте вашу взаємодію з клієнтом, вашу комунікацію, ваші активності, У вас немає дійсно точки опори, від чого відштовхуватися в питанні покращення вашого продукту. Якщо ви постійно в комунікації з клієнтом, ви постійно фіксуєте його відповіді на ваші питання або навпаки його запити і так далі, за необхідності ваш R&D, наприклад, відділ, звернувшись до вашої ж CRM, може проаналізувати, ага, в комунікаціях часто, там в 90% випадків з'являється там отаке питання, нам обов'язково треба трансформувати наш продукт, покращити, чи додати, чи спростити.
Відділ.
Оцім і конкретну відповідь ми вже можемо взяти з того, що в нас є. Нам навіть не треба там звертатися до супер когось, нам не треба витрачати, ми можемо спочатку покращити наш продукт, виходячи з цієї інформації, яка в нас вже є. Погана новина, якщо у вас CRM немає, вам нема до чого апелювати, нема куди звертатися. Добре, Юра підняв цікаве питання, що треба відходити від УТП, унікальної торгової пропозиції, до цінностної пропозиції. Як ти розділяєш ці два поняття, що ти в одне вкладаєш в інше, розкажи.
Юра сказав круту думку, з якою я, в принципі, згідний, що потрібно відійти від унікальної торгової пропозиції, бо тут якраз є, як то кажуть, цей підвох в слові «унікальна». І всі люди намагаються видумовувати велосипед, де його не потрібно.
Бінго.
І всі сидять, думають, так, ну я ж продаю лінолеум, що тут унікального? Нічого унікального нема.
Треба винайти якийсь винахід, треба креативність, треба, щоб це було щось таке от неймовірне.
Да. Да. А що ти вже придумаєш, якщо все, ну там відносно все придумано до нас.
Здебільшого все вже придумано.
І якщо ми говоримо про звичайний малий середній бізнес, ну вибачте, но він нічого не придумає. І ми в свій час теж нічого не придумали. Ми не придумали нове покриття, да? Ми не придумали якусь нову модель використання цього покриття або ще щось. Тому я згідний повністю тут з Юрою, забуваємо про унікальну торгову пропозицію, а працюємо над ціннісною пропозицією, торговою пропозицією. Що мається на увазі в моєму розумінні? Ми повинні, знову ж, продавати не товар, а продукт. І в наш продукт ми повинні заложити такі цінності, щоб клієнт був готовий за них заплатити. І він нас не порівнював не по ціні, а ту цінність, яку ми даємо.
Угу.
На прикладі контракт пола, да, що це мається на увазі? Що якщо ми продаємо просто лінолеум, рулон лінолеума, і цей же рулон лінолеума продає наш конкурент, то клієнт, дивлячись на нас, розуміє, що ми для нього одинакові, бо нема ніякої цінності, і він нас порівнює по ціні.
Згідний. Згідний.
І тоді, якщо менеджер говорить, що от я не можу продавати або погано продаю і так далі, він продає лінолеум, а не продає цінності компанії, цінності пропозиції.
Угу. Так. Я перефразую, додам такого більш контексту вже утилітарного. Приходить, наприклад, наш менеджер до покупця, який хоче купити лінолеум, наприклад, на лікарню 5 поверхів.
Угу. Так. Так.
А значить, ще раз, йому просто рулони лінолеуму в куточку не треба. Йому треба придбати цінність, значить, яка полягає в тому, що ми все вчасно зробимо, і він, наприклад, як представник покупця, це може бути просто наймана людина.
Угу.
Він отримує зарплату, на ньому отака відповідальність. Тобто він купує не лінолеум, він купує, щоб все було вчасно, щоб все було рівно, щоб його не звільнили. Він оперує не своїми інколи навіть грошима. От, на ньому дика відповідальність.
Він не хоче вирішувати питання там вночі.
І він хоче почути від менеджера не ціну, він хоче почути цінність, він хоче почути, що дивись, чувак, все нормально, ми все привеземо вчасно, дивись, в нас величезне портфоліо, твоя лікарня не перша, не остання, не 300-та і так далі.
Не переживай. Портфоліо. Асота.
Тобто все буде рівно, все буде нормально. Дивись, ось наш склад, ось наше портфоліо, QR-коди, будь ласка, відскануй, подивися відгуки.
Відгуки.
Ось можеш подзвонити, запитати. Дивись, з ціною теж все нормально, не переживай.
Ми імпортери, в нас
Ми імпортери, і так далі, так далі, так далі. Тобто, фактично, він йде за сценарієм, який в нас записаний в нашому маркетинг-кіті, і тоді людина, вона розуміє, о, це ж зовсім інше. Тут я буду почувати себе спокійно, буду лягати, спати, засинати, а не ворочатися до третьої ночі і думати, чи привезуть, чи не привезуть, якась біда, капець.
і переживати.
От, і тоді розмова, спілкування з клієнтом, взаємодія і так далі йде довкола цінності, а не ціни. Більшість наших менті, ну, так відбувається, на жаль, вони продають виключно от дуже такий коробковий, коробочний якийсь продукт. Ось вам там, наприклад, не знаю, якісь
Кирпич один. Чи бетон. Ну, що-небудь.
щось одне і все. І немає доданої цінності, доданої вартості. Треба трансформуватися в іншу історію, ту, яку нам розкрив Юрій, за ту ціну, яку можна подивитися в випуску з Юрієм. Сподіваюся, ми донесли основний меседж-бокс, який доніс нам Юра. Раді вас були бачити. Підписуйтеся, залишайте ваші коментарі, запитуйте, рефлексуйте обов'язково. До наступних зустрічей. Всім па-па.
Пока.